Кінологія – наука про собак та мистецтво їх дресирування. Цій нелегкій справі порозуміння із чотириногими досвідчені кінологи навчатимуть школярів. До навчань залучені спеціально треновані собаки. Вони абсолютно не агресивні та чудово контактують з дітьми.
Юні кінологи на першому занятті. Школяр Олександр Пасічнюк прийшов зі своєю 10-місячною німецькою вівчаркою Бертою. Чималих зусиль та часу витратив, щоб самостійно навчити пса простим командам. Зізнається, без допомоги інструктора не обійтись.
Хочу навчити, щоб вона виконувала команди на відстані, могла приносити мені предмет, могла йти по вулиці спокійно, щоб не я збіг за нею, а вона йшла поруч зі мною.
На заняття прийшло п'ятеро школярів. Поки діти роблять перші кроки до розуміння психології чотирилапих, батьки уважно спостерігають. Мати наймолодшої учениці каже, давно хотіла придбати пса у сім'ю, а подібні заняття у гуртку дадуть змогу її доньці швидше порозумітися з твариною.
Она мне всегда говорит: "Мама, хочу собаку". И делаем все для того, чтобы она поближе общалась и с животными, потому что они хорошо влияют на ребенка однозначно.
Більшість дітей тримали вівчарок на ланцюжку вперше. Досвідчені кінологи допомагають малечі знайти з службовими псами спільну мову і пояснюють усі аспекти дресирування. Головне, кажуть, добре знати теорію, лише потім приступати до прямого контакту з тваринами.
Ми організували показові виступи для дітей, то щоб діти мали розуміння, що таке собаки і як їх застосовують, як їх використовують. З цих дітей підготуємо кваліфікованих кадрів для кінологічних підрозділів Національної поліції України.
Ідея відкрити безкоштовний кінологічний гурток у правоохоронців виникла вже давно.
Маємо на меті привити дітям любов до тварин, роз'яснити їм, що таке кінологічна служба. Ну і основною ще такою метою є це організувати дозвілля наших дітей для того, щоб забрати їх з вулиці і можна було більше проводити якусь роз'яснювальну роботу профілактичного характеру.
Тренування триватимуть протягом 2 місяців. Діти, які продемонструють кращі здібності до дресирування собак, візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях серед молоді «Юний кінолог», які відбудуться навесні цього року. Юлія Хоменко, Ігор Самчук, ТНВ.